Доброго здоров'я усім! Зараз наша знімальна група знаходиться ось тут, біля П'ятихатського народного історико-краєзнавчого музею. Тут відбулися деякі зміни, які саме з'ясуємо у його директора Олега Адабаша. Олег Володимирович, підкажіть, будь ласка, з тих планів, що були минулого року, що вдалося втілити за 2022?
Планувалося перед тим, як я очолив музей, дуже багато, тому що я знав стан музею і бачив на власні очі, що треба зробити. Але війна внесла свої корективи. Планувалося змінити фасадний вид музею, косметичний ремонт всередині приміщення, так. Але війна внесла корективи, і я вирішив хоч трішечки змінити зали. Тому що в один період була загроза, експонати треба було знімати і пакувати. Розпорядження міністерства було. Так. І знявши експонати, я глянув. Взагалі такий вид удручаючий, якийсь такий, ну от взагалі. Ну, а що ж я буду робити? Ревізія, експонати, все перевірялося, все робилося. А думаю, ну а це наш і музею що зробити? І я вирішив зробити в двох залах, зал заснування п'ятихаток, зал етнографічний, зробити косметичний ремонт.
От ми зараз з вами в етнографічному залі, так? Якісь видно зміни. Розкажіть, будь ласка, що це за зміни, за рахунок чого, чиїми руками?
За власний кошт. Тому що зараз тяжкий час і якось просить грошей, ну, воно якось недоречно, все на армію.
Недоречно?
Ну, думаю, ті кошти, які трішечки назбирав, думаю, зроблю ремонт. Допомогли трішечки ентузіасти, помічники мої.
Що зроблено?
І я от вирішив, пофарбувати стіни. Пофарбувати стіни. Бо вони були ще з 50-х років пофарбовані. Ще як тут знаходився райвідділ, і до сьогоднішнього воно не фарбувалося.
І до сьогодні не фарбувались?
І що характерно, в кожному залі свій колір. В одному зелений, в другому червоний, в третьому синій.
Угу. Так. Угу.
Ви хочете все в одному стилі?
Була ну, як, ну, тут вийшло в одному стилі, в других, може, по-другому. Смотря які експонати, яка епоха. Це все треба враховувати. Був в першому залі килим, в козацькому залі килим. Ну, я так дивився на нього, дивився. Ну, думав, ну, навіщо він там, в козацькому залі? Ну, да, воно, може, і імпонує трішечки, але в козацькому залі повинно бути все про козацтво і трішечки мілітаристики. Все-таки козаки воювали за свою землю, і воно повинно бути трішечки козацьке згідно. Я його вирішив, де його повісити. От місце, знайшов йому місце от тут.
Над дверима.
Над дверми, да. Ну, от і місця немає, і місця немає.
Між залами.
Ну, а там йому якраз. І відвідувачі екскурсанти заходять, і одразу бросаються в глаза. Парубок і дівчина. От такий
Романтична нотка.
романтичний килим. Так. Да. Трішечки відоізмінив побут. Отут суто селянський побут, на мій погляд.
Так.
Ну, і взагалі по історії. А тут трішечки вже на початку ХХ століття почали з'являтися заможні селяни. І в ногу з часом, по моді, як ото в Борулі казав, по модньому. От самовари почали появлятися, вироби з бронзи, фарфор відомих виробників на той час. І от я вирішив так відоізмінити цей зал.
Ясно. Ну, внесли свої якісь цікаві зміни. А скажіть, будь ласка, хто вам допомагав в ремонті?
Основну львину частину роботи робив я сам своїми руками.
Що, правда?
Фарбував валиком так, все переставляв дизайн. Єдине, що важку роботу повісить картину, це допомагав Коваль Олексій з організації «Воїни-інтернаціоналісти». Оце допомогу. Ну. І теж небайдужі ентузіасти ту важку роботу. Стелю в третьому залі заснування п'ятихаток це наймав. Тому що висотні роботи, трішечки я їх ну, сам я не потягну. І треба і стрімянку тримати, і допомагати, подавати. Ну і спеціаліст трішечки, вони краще цю роботу роблять.
А підкажіть, будь ласка, скільки тривали оці ваші ремонтні будівельні роботи?
Ремонтні будівельні роботи тривали з липня місяця по грудень.
По грудень.
Довгенько.
Довгенько чому? По-перше, ну що сам, це одне. А по-друге, трішечки затримка було, от треба було посклити вікна. Тому що деяке скло в рамах було вибито, деяке неправильно зроблено, треба було зачистити, пофарбувати, підготувати і знайти скло. Знайшов скло, тепер його треба привезти. Потім знайшов майстра, він порізав. Потім кожне вікно треба підготувати, аж потім його склить. А потім ще ж як склить на пофарбувати, в склінні вікон мені допомагав колишній директор Іван Половина.
Так.
І взагалі він відгукується постійно, як треба якась чоловіча допомога.
Угу. Тобто багато було мороки, і це ж весь все час тягне за собою.
Оце ж так, воно весь час. А якщо взяти розставляння експонатів, це ще важче.
Чому?
А тому що тут треба все врахувати. Ага, наприклад, горщики так, ставлю горщики, а вони будуть з склом поставлені, заставлені. Так, а доступу нема, бо ще в 90-х роках оці вітрини на початку 90-х років зробили, не продумали. Отут є, як відкриватися дверка, а тут нема.
А, тобто, що не відкривають.
І треба, які я, от, наприклад, експонати ставлю, я повинен номер записати в топографічний опис, щоб я знав, що в мене, наприклад, вітрина номер 7, ось за вами, вітрина номер 7, я повинен знати, які там експонати під яким номером. Оце так. А потім ще ж не помилиться, не помилиться, які експонати. Оце таблички виготовлені, отакі на ксероксі набрані. Це допомагала Центральна бібліотека в особі директора Раїси Григорівни Рибалої. Да, це вона допомагала виготовленні табличок.
Олег Володимирович, ми зараз з вами в залі заснування п'ятихаток. Тут багато змін, розкажіть, будь ласка, про них більш детально.
Перш за все, я змінив вітрину, яка поруч з вами. Я вирішив їй назвати «Освіта в Верхньодніпровському повіті». Там раніше висіли свідоцтва про закінчення освіти наших сел, так, але не було воно позначено, що це. Я вирішив позначити «Освіта в Верхньодніпровському повіті». Тоді станція П'ятихатки належала до Верхньодніпровського повіту. І зробив такий куточок освіти. Потім вирішив модернізувати стенд з старовинною цеглою. Цегла була, а я вирішив і на стенд. Табличечки зробив. Це цегла, з якої було зроблено наші будинки, пристанційні будинки старовинні наші, що біля станції.
Тобто воно це все у вас було, ви його просто окультурили, так, гарного вигляду набули.
Так. Так, воно повинно гарно виглядати. І преподати, щоб відвідувачі наявно побачили експонати.
Олег Володимирович, ну ця шафа, я не можу не відмітити, просто суперський вигляд набула.
Також
Як цього досягти? Як вам вдалося?
це взагалі, ну як, це все приходить по ходу роботи. От я, наприклад, дивився на цю шафу. Да, вона з часом трішечки її час її зробив свої корективи.
Зашкодив.
Ну, трішечки пошкодив, совали, і скільки він, може, скільки він переїздів зробив цей комод. Я так думаю, ну от треба його трішечки реставрувати в наших умовах.
Як це вам вдалося?
Купив звичайний лак. Ну, не звичайний, а лак лазур називається, 3 в одному.
Що це?
Грунтовка, лак і морілка. І пофарбував. І зовсім мебля другий вид. Потім зверніть увагу, імпровізований іконостас. Можливо, він такий і не був, але підсвічник був, тут був. Я вже композицію я так вималювалася. Рушники є, ікони є. Я його модернізував. Зверніть увагу, поличка. Поличка в мене з дому, яка лежала, ну,
Без діла?
без діла, ну, так як і мені оце за 50 років, так і їй. А їй, мабуть, ще більше. Їй ще більше. Я її теж скрив лаком, і вона зайняла достойне місце в музеї.
Пригодилося.
Настала в пригоді. Те, що в мене, наприклад, є з чого зробити, і воно в мене вдома, я його приносю в музей.
Що, все сюди тягнете?
Все сюди. Ну, нехай люди красу бачать краще. А як воно в мене буде вдома, хто його бачитиме?
Ну, знов таки, стіни пофарбовані. А що стосовно стелі? Оце ви говорили, що запрошували фахівців, щоб вам щось обклеїли цими плитками, так?
Так.
Набагато видніше, до речі, стало.
Набагато видніше. Трішечки воно змінилось, воно стало світліше.
Та дуже світло.
Якщо б зал був маленький, воно б не так видно було. А так, думаю, ну, треба... Це експеримент. Можливо, в других залах щось буде друге. А я вирішив попробувати такий матеріал, і ну, вийшло вроді би так нічого.
Ну, виправдало себе, скажімо.
Тоді зверніть увагу, орел.
Що його так високо почепили?
А це у мене була така задумка. Я в знайомому побачив, кажу, подаруй на музей орла дерев'яного.
Так ви випросили.
Ну, він подарував.
<laughs> Він подарував. І це символізує орел, який літав тут в степу, тут був кругом степ, і бачив перших будівельників нашої станції.
Ого, яка задумка, цікаво.
Це така імпровізація, так. Тут взагалі, як щось ну, робиш і думаєш, а як краще, а як би воно було, а як так?
А з ким ви радитеся чи самі з собою?
Я раджусь, по-перше, мене з поцінювачами. А перші поцінувачі – це в мене дружина і донька. Який колір, який дизайн, як його краще поставити, а так підійде. Кажуть, а ти сам вибирай. А я кажу, ні, я кажу, я раджусь. Тому що
Ви дослухаєтесь до їхньої думки?
дослухаюсь, ну а як же ж? Взагалі,
Ви підтримуєте одного одному?
ну а як же? Так. Взагалі, директор повинен працювати, щоб був колектив.
Але ж таких немає.
А у нас зараз такого немає. Так склалося, да. А взагалі тут повинен бути екскурсовод, доглядач. І якщо колектив, ти отак, ага, глянь, а як отак буде дивитися? Та ні, трішечки не так. А так з ким порадиться?
З рідними і близькими.
Приходиться так, з рідними і близькими, і ті знайомі поцінувачі, а зайшов, я похвалився, хочу отак зробити. О, добре. А це добре, а тільки каже, а трішечки отак зміни. А насправді так.
Дослухайтеся.
Дослухаються. Хочу показати вам одну річ, яка зайняла достойне місце. Це, як так би мовити, знахідка року для П'ятихатського музею. Хочу похвалитись.
Хваліться.
Так, вона на вітрині освіта в Верхньодніпровському повіті, пряжка нашого Ерастівського технікума.
Де ви взяли?
Це попалась вона, як так би мовити, в спадок. Цю пряжку знайшов комісаруки Стафюк Олег Володимирович. Він завідував приватною аптекою, на жаль, відійшов в інші світи, і він цю пряжку знайшов. Я підійшов до його дітей і кажу, ви не проти би були, якщо б оця річ, яку знайшов ваш батько, попала в експозицію П'ятихатського музею. Вони кажуть, ні, не проти, що пам'ять про батька і що в нас таке було. Цю пряжку носили Студенти Растовського технікума. Ну, тоді воно називалося Верходніпровське сільськогосподарське училище. Оце так воно тоді називалося. Спочатку воно називалося Нижча сільськогосподарська школа, а потім уже на початку ХХ століття Верхньодніпровське сільськогосподарське училище.
Ясно. Ну, ви задоволені, що у вас з'явився новий експонат?
Це найкращий із експонатів, які надходять. Експонат року.
Да?
Так.
А взагалі, з яким настроєм ви, як директор музею, зустрічаєте кінець 22-го, початок 23-го року?
З оптимістичним.
Це прекрасно.
З оптимістичним. Наше ЗСУ бореться на фронті, відвоює нашу незалежність. А ми, ті, хто в тилу, повинні діяти, воювати на культурному фронті. Це теж фронт. Спасіння нашої спадщини, наших надбань. Так що віримо в перемогу.
Ясно. Що б хотіли побажати нашим глядачам, жителям П'ятихаток в новому році?
Здоров'я, миру і перемоги.
Дякую. А вам, в свою чергу, хочу побажати здійснення всіх ваших задумів, планів і мрій отут, в нашому музеї, щоб ми з задоволенням приходили і оглядали нові експонати, результати вашої роботи, щоб надихалися на нові якісь гарні звершення.
Дякую.